Таню, вітаю тебе, дякую, що до ефіру приєднуєшся.
Так, вітаю, Остапе, вітаю глядачів.
Таню, про Рона ДеСантіса на початку поговоримо. Якою була його кампанія і, і чому він зараз все-таки вийшов з перегонів? Його називали на початку, насправді, мабуть, найсильнішим противником Дональда Трампа.
Дійсно цікаво, що найкращі результати у Рона ДеСантіса за результатами опитування були тоді, коли він вважався лише потенційним учасником виборчих перегонів на початку минулого року. В листопаді дві тисячі двадцять другого року відбулися довибори в Конгрес, а до виборів губернаторів. Тоді ті кандидати, яких підтримав Дональд Трамп, показали не дуже хороший результат. Рон ДеСантіс переобрався як губернатор штату Флорида з хорошим результатом, і тоді він виглядав як таке нове обличчя республіканської партії. Втім, щодо його кампанії, йому закидають кілька таких проблемних моментів. Рон ДеСантіс позиціонував себе як такого кандидата, який поділяє всі принципи, погляди, ідеї Дональда Трампа, але не має якогось такого негативного багажа, також є молодшим, більш дисциплінованим. Він зосередив свою кампанію переважно на таких культурних питаннях, на, на соціальних питаннях, таких як а, боротьба проти абортів або боротьба за якісь там якісь плани навчання в школах. Можливо, виборці ці погляди поділяють, але, як показують опитування, вони не вважають їх найважливішими. А також, якщо він позиціонує себе як а, така м'якіша версія Дональда Трампа, то Дональд Трамп, тим не менш, все ж таки залишається дуже популярним. Особливо його популярність зросла, коли проти нього почали відкривати кримінальні справи, то очевидно, що для виборців немає сенсу обирати м'якішого версію Дональда Трампа, коли є Дональд Трамп, який є а, досить популярним. Також проти Рона ДеСантіса зіграла такою певною мірою, яка така персональна незграбність, відсутність харизми, а яку можна було побачити під час, а, під час дебатів. Ну і також на, перед результатами в Нью-Гемпширі ми бачили, що він міг би набрати лише шість-вісім голосів, і, як свідчать, говорять джерела з посиланням на його кампанію, а все ж таки його переконали його консультанти, його радники, або він сам подумав, що не варто брати в виборах їх програти, тому що це може зашкодити його подальшій кар'єрі. Він залишається губернатором, йому лише сорок п'ять років, тобто в нього все ж таки залишається політичне майбутнє.
Таню, як це може позначитися на перегонах далі, зокрема на праймеріс у Нью-Гемпширі, про які ми вже згадали, чи вибуття ДеСантіса з перегонів? Чи це на руку Нікі Гейлі, чи все-таки Дональду Трампу? Що про це кажуть експерти, чи якщо дивитися на, на опитування?
А Рон ДеСантіс, коли він закінчив свої перегони, оголосив про закінчення перегонів, він також піддав Нікі Гейлі жорсткій критиці. Давайте послухаємо.
It's clear to me that a majority of Republican primary
Для мене зрозуміло, що більшість виборців від республіканської партії на партійних виборах хочуть дати Дональду Трампу ще один шанс. Я підписав обіцянку підтримати кандидата від республіканської партії, і я виконую цю обіцянку. Він має мою підтримку, тому що ми не можемо повернутися назад до старої республіканської гвардії минулих років, переробленої форми зігрітого корпоративізму, який представляє Нікі Гейлі.
Очікується, що голоси Рона ДеСантіса, так само як і голоси Вівека Рамасвамі, який вибув перед ним, вони відійдуть все ж таки переважною кількістю до, а, до Дональда Трампа. І ми це знаємо також тому, що а, проводяться опитування, в яких а, виборців просять проголос... показати, якщо ви не проголосуєте за одного кандидата, хто буде вашим другим вибором. Ну і виборці Рона ДеСантіса, як своїм виб... другим вибором, а переважно там дві, дві третини або навіть більше називали все ж таки а, Дональда Трампа. За Нікі Гейлі на цих виборах в Нью-Хемпширі їй може допомогти, а також, крім голосів республіканців, їй також можуть допомогти голоси незалежних, а також голоси а, тих виборців, які не зареєстровані. А вони можуть проголосувати як за республіканців, так і взяти участь в демократичних виборах. Якщо вони, вони за неї проголосують, це є, дасть такий невеличкий підйом. Але наразі ми все ж таки бачимо, що Дональд Трамп за різними опитуваннями випереджає її на вісімнадцять відсотків, а на ці вибори в Нью-Хемпширі вони будуть вирішальними, а партійні вибори в Нью-Гемпширі. Якщо Нікі Гейлі програють значним результатом, вони все ж таки їй доведеться приймати рішення, думати, чи варто їй далі продовжувати кампанію, особливо зважаючи на те, що а наступні вибори відбудуться в штаті Південна Кароліна. Це рідний її штат, де вона була губернаторкою, і програти а, Дональду Трампу з великим відривом в цьому штаті а, може, скажімо так, а, затьмарити її майбутню політичну кар'єру. Отже, ми бачимо, що ці вибори вже практично, попередні вибори а, практично вже визначилися. Також можна сказати, що на Нікі Гейлі негативним чином зіграв вихід а, Рона ДеСантіса з кампанії так, так рано, тому що це зняло таку, знаєте, певну невизначеність за рахунок того, за якою вони сподівалися, що, можливо, щось станеться, можливо, на Дональда Трампа можуть негативним чином позначитися все ж таки його кримінальні справи. Тепер для того, щоб це сталося, лишилося, ну, часу досить небагато, практично а, до цього вівторка. Так що вибори, можна сказати, а, політичні вибори вже майже, майже вирішені.
Абсолютно.
Залишився дуже незначний шанс а, на те, що Нікі Гейлі, ну, може показати якийсь блискучий результат в Нью-Гемпширі.
Відрив, хоча дійсно менший, ніж був між нею і Трампом в Айові. Приблизно я останні цифри бачу, це п'ятдесят чотири, десь так, відсотки Дональда Трампа, тридцять вісім прогнозують Нікі Гейлі, але все одно ми бачимо, що цифри, ну, насправді, вони досить великі. Таню, є запитання до тебе від наших глядачів. Питає Тарас, чи на практиці вибуття ДеСантіса означає, що альтернатив Трампу серед республіканців у США зараз не залишилося?
Ну, практично я про це і говорила, так, тому що Нікі Гейлі, а, все ж таки, ну, ці ж вибори в Нью, вибори в Нью-Хемпширі, вони покажуть, чи мають вона насправді хоч якийсь шанс. Ми бачимо опитування, що шанс досить невеликий, що фактично так, альтернативи йому не залишилося, а вже це, скажімо так, буде юридично, коли його оголосять єдиним кандидатом, а в, на, на, під час з'їзду в липні місяці ну, на республіканському з'їзді. Але, ну, шанс на те, що кампанія піде іншим шляхом, що Нікі Гейлі буде змагатися з, з Дональдом Трампом, може навіть перемогти, цей шанс, ну, дуже-дуже-дуже незначний.
Таню, ще одне запитання до тебе від глядачів про Нікі Гейлі. Яка її позиція щодо України? Які вона погляди озвучувала протягом своєї кампанії? Озвучує, зрештою, так, досі протягом своєї кампанії.
Ну, для України в неї насправді прекрасні погляди. Вона вважає, що Україні треба допомагати більше. Вона багато про це говорить під час своєї кампанії. Вона говорить про те, що якщо ми зараз не допоможемо Україні перемогти, то Сполученим Штатам доведеться воювати, тому що Росія нападе на якусь країну НАТО. Вона говорить, що я працювала в ООН, а завжди українці були нашими найкращими союзниками, вони завжди нас підтримували. А це будуть, якщо ми їм допоможемо, вони будуть нашими найкращими партнерами в майбутньому. Давайте дивитися на це, а, скажімо так, в майбутній перспективі. А вона говорить про те, що вона знає, хто такі диктатори. Диктатори завжди оголошують, що вони збираються робити, тому треба Путіну вірити і в тому, що він, а, ну, буде реально воювати з НАТО і реально нападе на якусь країну НАТО, і тому Сполучені Штати а, доведеться все ж таки в цьому брати участь. Вона, якщо вона критикує політику Байдена щодо України, то вона критикує за недостатню підтримку, в першу чергу військову підтримку. Вона говорить, що військову треба підтримати всім, чим необхідно, але вона трошки так хитається щодо іншої допомоги, бо вона вважає, що цю допомогу дуже важко прослідкувати.
Ще одне запитання, вочевидь, цікавить наших глядачів тема ці, цих перегонів. Питає Олександр, Таню, в тебе, чи можуть американські суди відсторонити Дональда Трампа або якимось чином завадити йому взяти участь у цих перегонах? Що про це скажеш?
А, досить мало ймовірно, але я хочу звернути увагу на один факт, на який, про який я ще не говорила, а це те, що а, виборці, які голосують, скажімо так, підтримують зараз Дональда Трампа під час попередніх виборів, а вони можуть, або під час вже генер-, загальних виборів, вони можуть змінити свою думку, якщо а, Дональда Трампа все ж таки визнають винним. От, і є опитування, кілька опитувань я бачила, які про це свідчать. Тобто це може позначитися на загальних виборах, але вони навряд чи позначаться на попередніх виборах, тому що а, просто не лишилося на це часу. А що стосується, щоб його суди відсторонили, це йдеться мова про чотирнадцяту поправку, розглядається ця справа в Верховному суді. А, це так само будемо чекати на рішення Верховного суду. А так само залишається незначний, незначний шанс на те, ну це має прийняти рішення Верховний суд, а чи можна виключити, чи треба виключати Дональда Трампа з перегонів, а виключати, зняти його ім'я з бюлетеня, фактично так лунає питання, а через те, що він був причетний до а, заколоту, з нападу на Конгрес а, шостого січня.